Ми зараз знову зайдемо за вашим проханням у нашу нову сімейну пекарню. Хто ще не був, дуже раджу, тому що багато дуже відгуків, багато коментарів, дуже надзвичайно приємних. Добрий день. Добрий день. Ми зразу дивимося, що у нас тут по десертах. Мафіни.
Так, дайте, будь ласка,
Мене можете побачити, а вітрині. А так ви мене не побачите. Боже, як тут пахне смачно. Як колись у бабусі. От дивіться, хот-дог, да? Хот-дог 56. Сарделька в тісті 38, хачапурки різні. Ну, піцета нам вже знайома, така маленька піца, як ватрушечка, 28 гривень, дуже смачна. Пиріжок з горохом. Це взагалі. І 24 з печінкою. Смакота. Я так розумію, асортимент тут змінюється весь час, тому що тут бувають і з яблуком, і з капустою, зі всім буває. Пахне, да? Ой, пахне, добрий день. Так. Так, це в нас синабони з вишнею, трубочки, мафіни, шоколадний вулкан, рулетики різні, завитки, пиріжок з вишнею, смачний, дуже смачний. Плюшки, плюшки великі, по 29 гривень. Ну, просто ви розумієте, що пиріг ситний, з шинкою і сиром. Слоєчки різні. І, звичайно, хлібчик. Хліб круглий житній за 38, така гарна буханочка. І хліб фінський 59. І, звичайно, сімейний фірмовий. Багет паризький. Подивіться, який 36 гривень, який він домашній, смачний. Тобто дуже гарно. Я ще раз нагадую, що тут можна замовити піцу, замовити можна ось такі хот-доги, чай фірмовий. Так, і подивіться, смакота ще раз підійде. Добрий день. Вам тут подобається, тут так пахне, правда? Ой, пахне. Так.
Я вас бачила.
Дякую. І подивіться на піцу, значить, у нас 4 сири, 155. Для порівняння вам у Форі вона така піца коштує, назва така 4 сири коштує 170-180. Тут на 20 гривень менше. 470 грам, є м'ясна сімейна, не знаю, не пробувала, навіть не чула. Баконі це нова з беконом, гавайська всім полюбляється з ананасом, всі знають, карбонара, американо. От, будь ласка, приходьте, є навіть попереднє замовлення.
Гарного вам дня. Ну не можна, щоб так гарно смачно пахло. Не можна. Це ж можна. Тут треба нашатир зразу ж. Пум! <laughs> Дуже молодці. Тисячі коментів, дуже, дуже, дуже подобається. Так тримати. Всього доброго, гарного, мирного дня.